Я шукаю чоловіка Мешковського Михайла Михайловича, який зник 10 лютого 25-го року в населеному пункті Улакле Донецької області Волноваського району. Сьогодні рівно 6 місяців, як про нього нічого не чути. Ми віримо, надіємося, молимося, виходимо на акції, що він поскоріше повернеться до нас додому.
Ви загалом нічого не знаєте про нього, невідомо?
Ну, якби знаємо, але це така недостовірна інформація. Так, загалом нічого. Нічого.
А коли останній раз спілкувалися?
Спілкувалися ми останній раз 2 лютого 25-го року. Якраз він виходив на завдання на позиції. Ми з ним спілкувались 2 лютого і все. 18 лютого прийшло сповіщення, що 10 лютого він зник безвісти в населеному пункті Улакле Донецької області. Ми всі його чекаємо. Ось приїхали бабушка, тітка, мама. Ось чекає його син Тимур. Віримо, надіємося, що все буде добре. Віримо тільки в краще.
Так, чекаємо звісточки від нього.
Чекаємо, да.
Чекаємо і віримо, що він дасть про себе знати.
Знаємо, що він живий, знаємо. Але якось так. Ми чекаємо, віримо тільки в краще, що все буде добре.
Все, ми вам вдячні. Ми вам вдячні. Так.
Ми розшукуємо брата мого чоловіка Лупітька Андрія Миколаєвича. Він зник безвісті 12.11.23 року в Авдіївці. Ніяких даних поки що немає.
Нічого не відомо.
Нічого не відомо.
А коли останній раз виходив на зв'язок?
11.11.23 року.
Пригадайте якийсь момент приємний з ним пов'язаний.
Звісно, він був дуже добрий, дуже любив свою землю. Він працював на тракторі, пахав землю. Забрали його служити. З простого солдата він дослужився до молодшого сержанта. Має нагороди. І ми, не знаю, ми віримо, що він живий, і сподіваємося, що скоро про нього ще стане відомо.